Ой, прикольно. Сигаретка, конечно, антуражик.
Та можемо перезняти.
Давай.
Я покажу.
Клас. Ну, щось в цьому є. Конечно, я б фейс- фейсапчика накинув би.
Можеш щось про себе розповісти?
Я? Я людинка, яка знімає теж блог.
Угу.
Ось ТікТок.
Я не можу сказати, що я прям ТікТок знімаю. Я не до тіктокера.
А чого?
Ну, бо я більше такий серйозний фотограф.
Так, так в ТікТок викласти і все.
Да.
І будете тіктокером.
А, да? Так окей.
Ну да.
Да.
Ну, робити отакі речі, як ви.
Да?
Спонтанні, класні, прикольні, позитивні. Да, це круто.
Клас, дякую.
Дякую, гарного дня.
Мене Влад звуть.
Олег.